26 червня 2011 року Божого у храмі Матері Божої Неустанної Помочі, що в місті Барселона по вулиці Бальмес 100, українські вірні святкували храмовий праздник. Перед початком архієрейської святої літургії, очоленої преосвященним владикою Діонізієм Ляховичем, апостольським візитатором для українців Італії та Іспанії, відбулось освячення іконостасу, власноруч зробленого прихожанами храму. Також цього дня діти, які завершили заняття катехизації, урочисто приймали святе причастя. Історія храму Матері Божої Неустанної Помочі сягає 1929 року. Саме в цей час іспанські монахи-редемптористи розпочали служіння у даній святині. Редемптористи – це монаший чин, заснований святим Альфонсом 1732 року для проповідування доброї новини людям бідним, найбільш опущеним. В Україні редемптористи служать з 1913 року. З 2008 року у цьому храмі служаться богослужіння для українських вірних. Храм Матері Божої Неустанної Помочі особливо дорогий для українських вірян через ікону Пресвятої Богородиці, яка знаходиться над престолом церкви. Розписи храму зробив відомий каталонський маляр Йосиф Маестрес Кабанес. Найцінніший з них – напівкруглий розпис, що знаходиться над 12 надпрестольними зірками коронування Пресвятої Богородиці. На самій вершині зображено Пресвяту Трійцю, Бога Отця, Сина і Святого Духа, які коронують Пречисту Діву Марію на царицю неба і землі. По обох боках зображено ангелів, які співом та грою на музичних інструментах прославляють торжество коронування нашої Небесної Матері. Над ангелами зображено чотирьох євангелистів, двох ліворуч і двох праворуч. Внизу бачимо святих редемптористів, праворуч Альфонса, Клемента, Герарда, які впродовж свого життя цілковито довірилися Матері Божій та заохочували інших до повної довіри до неї. Ліворуч зображено людей, які символізують вірних присутніх у храмі. Ці люди звернені в молитві до Богоматері, щоб, подібно до тих, які колись молилися та довіряли їй і зараз вже перебувають у небі, так і вони одного дня були також у вічності з нашою Пресвятою Матір'ю.
Інші розписи, які знаходяться у храмі, це Пресвята Богородиця з Монсерату та хор хлопчиків, Свята Тереза, Святий Юрій, Святий Панкратій, до якого моляться просячи здоров'я та праці. Світло потрапляє до церкви через 26 вітражів, три з яких виходять на вулицю Бальмес. По центру зображено ікону Матері Божої Неустанної помочі, а по боках перевезення ікони Богородиці кораблем з острова Крит до Риму та поручення папою Пієм IX монахам-редемптористам поширювати по всьому світі набожність до Пресвятої Богородиці, зображеної у цій іконі. До каплички Матері Божої Неустанної помочі можна піднятися сходами позаду престолу та доторкнутися чудотворного образу Пресвятої Богородиці. Тут знаходиться книга, до якої люди вписують прохання та слова вдячності за вислухані молитви. Також окрилені неймовірною радістю, на знак вдячності за чудесні зцілення, вірні залишають біля ікони дари, вота, квіти. З нагоди храмового свята одна з прихожан церкви написала вірш. Опіку твою відчуваємо зранку, вдень і вночі. Наша ти, Божа матінко, неустанної помочі. Під милість твою прибігаємо, схиляючи низько голови. Серця тобі відкриваємо в радості, щасті і горі ми. Лілію тобі несемо чисту таку, як ти. Сина Твого ми славимо, що смертю нас відкупив. Серцем тобі довіряємо все найдорожче в житті. Віримо, любимо і знаємо, що ми всі діти Твої. За ласки Твої ми дякуємо, що шлеш нам в журбі і немочі. Рідна ти наша матінко, неустанної помочі.